Добрий день! Теорема косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін трикутника без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Розглянемо трикутник зі сторонами А, Б, С. Навпроти сторони А лежить кут альфа, навпроти сторони Б кут бета, навпроти сторони С кут гамма. Запишемо теорему косинусів для сторони А. Квадрат сторони трикутника, тобто А у квадраті, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Для цього трикутника інші сторони, це мається на увазі сторони не А, тобто Б і С. Сумі квадратів двох інших сторін b у квадраті додати c у квадраті. Без подвоєного добутку. Оце слово «без» означає мінус. Відняти. Без подвоєного добутку, тобто мінус подвоєний добуток цих сторін, тобто тих самих b і c, на косинус кута між ними. А кут між сторонами B і C – це кут альфа. Розглянемо цю теорему, запишемо для сторони B. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін а у квадраті додати c у квадраті. Без подвоєного добутку цих сторін АС на косинус кута між ними. А кут між сторонами А і С – це кут бета. І так само спробуйте зараз самостійно записати для сторони С. Поставте на паузу, запишіть і перевірте. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто тепер ці дві інші сторони – це будуть сторони А і Б. А у квадраті додати Б у квадраті. Без, тобто мінус, подвоєний добуток, тобто добуток цих сторін, помножений на 2, і помножити на косинус кута між цими сторонами. А кут між сторонами А і Б – це кут гамма. Оце теорема косинусів. Її ще називають узагальнена теорема Піфагора. Бо в прямокутному трикутнику, коли маємо кут 90 градусів, косинус 90 градусів дорівнює 0, і за рахунок цього у вас оцей доданок зникає і залишається чиста теорема Піфагора.
Розглянемо практичні приклади. Знайдіть сторону АБ трикутника АБЦ, якщо перше. Я намалюю трикутник довільний. А, до речі, тут написано косинус С дорівнює мінус 5 тринадцятих, тобто кут С в нас тупий. Отже, я одразу намалюю тупокутний трикутник. А, Б, С, АС 13, БС 4. Сторони трохи не вгадали, не додивилась, нехай це не лише ескіз. І нам відомий косинус кута С, мінус 5 тринадцятих. Треба знайти сторону АБ. За теоремою косинусів, квадрат сторони трикутника, тобто АБ у квадраті, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін трикутника, тобто це будуть сторони АС і БС. Без подвоєного добутку цих сторін, тобто 2 помножити на АС на БС, на косинус кута між цими сторонами, тобто на косинус кута С. Підставляємо все, що є за умовою. АС 13 у квадраті, додати 4 у квадраті, відняти 2 помножити на 13 помножити на 4 і помножити на косинус кута С, а це в нас мінус 5 тринадцятих. Обчислюємо. 13 у квадраті то буде 169, додати 4 у квадраті 16. Далі тут мінус на мінус при множенні дає нам знак плюс. 13 і 13 можна скоротити. Залишається 2 помножити на 4 – 8 і помножити на 5 – 40. 169 додати 16, то буде 185. І додати 40 маємо 225. Це лише квадрат сторони АБ. А сама сторона АБ буде корінь квадратний із числа 225, а це в нас 15 сантиметрів сторона АБ. Другий випадок. АС 7 см, БС 3 см, косинус кута С 1 третя. Знайти сторону АБ. За теоремою косинусів квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто АС у квадраті додати БС у квадраті, без подвоєного добутку цих сторін, тобто 2АС на БС, На косинус кута між ними. Підставляємо все, що відомо. АБ у квадраті дорівнює АС 7 у квадраті, додати 3 у квадраті, відняти 2 помножити на 7 помножити на 3 і помножити на 1 третю. 7 у квадраті 49, додати 3 у квадраті 9, відняти. Трійка і трійка скорочуються, 2 помножити на 7 – 14. 49 додати 9 – 58, відняти 14 – 44. Це лише квадрат сторони. Тоді АБ буде дорівнювати корінь квадратний із числа 44. І ось тут із кореня можна винести множник. 44 – це 4 помножити на 11. Четвірку виносимо з-під знака кореня, маємо 2 кореня з 11 см. Це сторона АБ. Номер 3. БЦ 10, СА 16, кут С 60 градусів. Знаходимо сторону АБ. За теоремою косинусів квадрат сторони трикутника дорівнює, тобто АБ у квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін АС у квадраті додати БС у квадраті. Без подвойного добутку цих сторін АС помножити на БС і помножити на 2 на косинус кута між ними. А косинус між сторонами АС і БС – це кут 60 градусів. Кут між сторонами АС і БС – це кут 60 градусів, кут С. Так, отут кут, отак. Підставляємо. АБ у квадраті дорівнює 16 у квадраті, додати 10 у квадраті, мінус 2 помножити на 16 помножити на 10 і помножити на косинус 60 градусів. АБ у квадраті дорівнює 16 у квадраті, то буде 256, додати 10 у квадраті, то буде 100, відняти 2 помножити на 16 помножити на 10, а косинус 60 градусів, пригадайте, це табличне значення, 1 друга. Двійка і двійка скорочуються, 256 додати 100 буде 356, і відняти тут 16 помножити на 10 – 160. У відповіді маємо 196. Це лише квадрат сторони. Тоді АБ буде дорівнювати корінь квадратний із числа 196, а це 14 сантиметрів.
Номер 4. БЦ 7 коренів із 3, СА 1, кут С 150 градусів. Шукати знову будемо сторону АБ. За теоремою косинусів АБ в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін АБ плюс БЦ без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, тобто на косинус кута С. АБ в квадраті дорівнює АС 1 в квадраті додати 7 коренів із 3 у квадраті, мінус 2 помножити на 1 помножити на 7 коренів із 3 і помножити на косинус 150 градусів. Обчислимо одразу косинус 150 градусів. Ми можемо записати це у вигляді косинус 180 градусів відняти 30. І це в такому випадку буде дорівнювати мінус косинус 30 градусів, пам'ятайте тотожності тригонометричні. Це буде дорівнювати мінус корінь із 3 поділити навпіл. 7 коренів із 3 у квадраті. 7 у квадраті то буде 49, а корінь із 3 у квадраті то буде 3. 49 помножити на 3 це буде 147. Маємо 1, додати 147, відняти 2 помножити на 7 коренів із 3 і помножити на мінус корінь із 3 навпіл. 1 додати 147 – 148. Мінус на мінус дає нам знак плюс. Двійка і двійка скорочуються. Корінь із 3 помножити на корінь із 3 буде 3. 7 помножити на 3 – 21. Маємо у відповіді 169. Це лише квадрат сторони АБ. Сама сторона АБ буде корінь квадратний із числа 169, а це 13 см сторона АБ. Розглянемо ще одну задачу. Знайдіть косинуси кутів трикутника, сторони якого дорівнюють 5 см, 6 см і 7 см. Намалюємо цей трикутник. А, Б, С. Нехай ця сторона буде 5, 6, 7. Давайте почнемо з кута А. Будемо косинус цього кута шукати. Навпроти кута А лежить сторона БС. Отже, випишемо теорему косинусів для цієї сторони.
BC у квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто АБ у квадраті додати АС у квадраті, без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, а кут між цими сторонами – це кут А. Підставляємо все, що в нас є. BC у квадраті – це 6 у квадраті, дорівнює 5 у квадраті додати 7 у квадраті, відняти 2 помножити на 5 помножити на 7 помножити на косинус А. Обчислюємо все, що можна. 36 дорівнює 25 додати 49, відняти 70 косинус А. 36 дорівнює 25 додати 49 буде 74. А тепер дивіться, розглядайте як рівняння відносно косинус А. Ось у нас невідомо. Доданок з невідомим переносимо в ліву частину з протилежним знаком. Ось оцей доданок переносимо вліво з протилежним знаком. І він там стане 70 косинус А. Далі, праворуч 74 було, 74 переписали, нічого не змінюємо. 36 переносимо вправо з протилежним знаком, буде мінус 36. Маємо 70 косинус А дорівнює 38. Да? Да, 38. Щоб знайти косинус А, треба поділити і ліву і праву частину рівняння на 70. Косинус А буде дорівнювати 38 сімдесятих, і цей дріб можна ще скоротити на 2. Маємо 19 35. Ми знайшли косинус кута А. Розглянемо тепер кут Б. Сторона, що лежить навпроти кута Б, це сторона АС. Запишемо для неї теорему косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін АБ у квадраті додати БС у квадраті, відняти без подвойного добутку цих сторін на косинус кута між ними, а це буде кут Б. Підставляємо все, що в нас є. 7 у квадраті дорівнює 5 у квадраті, додати 6 у квадраті, мінус 2 помножити на 5 помножити на 6 і помножити на косинус b. 49 дорівнює 25, додати 36, мінус, тут буде 10 і на 6 60 косинус b.
49 дорівнює. Тут у нас буде 2 плюс 3, 5, 11, 61, мінус 60 косинус b. Тепер так само оцей доданок переносимо в ліву сторону з протилежним знаком. Маємо 60 косинус b дорівнює. Праворуч 61 було, 61 залишається. А 49 переносимо вправо з протилежним знаком. Буде мінус 49. Маємо 60 косинус b дорівнює 12. Тоді косинус b дорівнює, поділимо ліву і праву частину рівняння на 60. Маємо 12 шістдесятих, і можна скоротити цей дріб на 12, це буде 1 п'ята. Так, і останнє треба знайти косинус кута С. Навпроти кута С лежить сторона АБ. Отже, тепер для неї будемо записувати теорему косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін, тобто мінус подвоєний добуток цих сторін, на косинус кута між ними. А косинус між сторонами BC, кут між сторонами BC і АС – це кут С. Підставляємо все, що є за умовою. АБ це в нас буде 5 у квадраті дорівнює BC 6 у квадраті, додати 7 у квадраті, мінус 2 помножити на 6 помножити на 7 і помножити на косинус С. 25 дорівнює 36, додати 49, мінус 2 на 6 – 12, і ще помножити на 7 – 84 косинус С. 25 дорівнює. Так, 36 додати 49, то буде 85 мінус 84 косинус С. Тепер оцей доданок переносимо вліво з протилежним знаком. Маємо 84 косинус С дорівнює. Далі праворуч 85 справа було, справа і залишається. 25 переносимо в праву сторону, отже знак треба змінити на протилежний. Маємо 84 косинус С дорівнює 50. Ділимо обидві частини рівняння на 84, перепрошую, 60. І маємо дріб 60 84. Цей дріб скоротний, скоротимо його одразу на 4. Маємо 15 21. Ой, дивіться, можна було на 12 одразу скоротити. Ну, добре, не біда. Тут скоротили на 4, і ще ми також отримали скоротний дріб 15 21. Скоротимо його ще на 3. Отримаємо 5 сьомих. Ми знайшли косинуси кутів трикутника АБЦ. Дякую за увагу!